Діана, ходи їсти. Швидко кидай тут телефон свій і біжи їсти.
Біжу. Як гарно! Дякую.
Ну, чуть телефон не вибила мені.
Ой. Кольорові налиснички.
А чого ти не зачесалася, Куля?
Кольорові налиснички. Нямка. Зараз скуштую.
Смачного.
Відки спробувати. Все таке смачне.
Тільки вважай, може, ще налисник трохи гарячий.
Ще йогурт фарбується, бачиш?
Угу. Цікаво, чи в зелений пофарбується.
М-м.
<laughs> Шкода, що в нас тільки два налисника. Дайся на батареї, як завжди.
Ось, скуштуй, мені не шкода.
Ні-ні, тебе хтось в школі заразив, я не хочу теж заразитися.
<laughs> Ну, добре. Смачного всім.
І тобі.
І беріть ідею татка.
<laughs>